Це відео буде про ваші особисті кордони, як ви їх вибудовуєте чи не вибудовуєте. Насправді, коли людині щось не подобається, вона просто говорить: "Мені це не подобається". Да? І здавалось би, в чому проблема? Чому кожен раз, коли всередині вам неприємно, як до вас відноситься людина, ви не дозволяєте собі відстояти свої кордони? І це дуже теж глибока тема, тому що причин на це існує дуже багато. По-перше, ваше дитинство, де ніхто не рахувався з вашими емоціями, те, як ви себе почуваєте, те, що вам подобається. Основна частина нас, ми всі жили в таких сім'ях. І тоді, в принципі, це і не дивно, чому ми настільки не цінимо той внутрішній стан, який всередині нас. Ми звикли, що всім було все одно. В принципі, так, а що? По накатанной. І у нас з вами є така штука, от дивіться, коли у нас немає досвіду відстоювати свої границі, ми ніколи не пробували там казати ні, не хочу, не буду, не підходить, не входить в мої плани. Чому ти вирішуєш за мене? А чому ти не запитав, не запитала, хочу я цього чи не хочу? Що ми з вами робимо? Із-за відсутності досвіду ми не знаємо, як це буде, якщо я візьму це і скажу вслух. І у нас немає, ми не приймаємо за собою право відстоювати свої границі. Це дуже важливе значення має. Але це треба дійти до такого стану, коли ти вже не можеш терпіти, і от воно саме з тебе перший раз вирветься, другий, третій, п'ятий, десятий. Коли ми не маємо такого досвіду, ми додумуємо реакцію людей. Ви не знаєте, як людина відреагує, коли ви чітко почнете казати: оце мені підходить, а оце мені не підходить. На це я згодна, а на це я не згодний, згодна. Це відео і для чоловіків, і для жінок. І тому у нас існує великий страх не дозволити собі вивести те, що всередині вже дуже хоче вирватися на свободу і сказати: ні-ні-ні, так не буде. І от коли ви починаєте відстоювати свої границі, да, дуже тяжко зробити перший, другий, третій крок. Повірте мені, потом пойдет по накатанной. Це настільки увлекательний процес, і я, як людина, яка любить спостерігати за людьми, коли особливо ти їх відчуваєш, знаєш, на що вони настроєні, як би вони хотіли тебя поиметь, і ти так в лайтовій формі з ними спілкуєшся, спілкуєшся, і коли людина вирішила Продавить тебя, ти просто спокійно говориш "ні". І потім спостерігаєш за цим всім. Насправді дуже часто люди там щось можуть там: приїдь, поможи, там, я не знаю, підкажи. Ну, підкажи, то ще ладно. Ні, ну це підкажи, а потім вже будуть претензії, а що це ти мені таке підказав? Ви робите перший крок, робите другий крок, третій, п'ятий в будь-якому питанні, яке вам не подобається. І да, ви тоді стаєте незручною людиною. І я вам хочу сказати, що коли людина починає змінюватися, оточуюча середа їй, звісно ж, буде неприятно. І їм буде здаватися, що це у вас такий маленький заскок, щоб не казати другим словом, да? Ну, це взяло. Взяло, а зазвичай ми тебе як продавлювали, так ми і будемо тебе продавлювати і далі. І вони будуть перевіряти вас на прочність на протязі декількох, до когось доходить на протязі року, а до когось і за 2 роки не доходить. Комусь потрібно і 5 років, щоб усвідомити, що по факту ви вже інша людина. І що по факту з вами так не можна. І що, и как бы мне вот не хотелось бы, но это уже не работает. І такі етапи, це, знаєте, як етапи перевірки на те, насправді у вас напрацьовані кордони чи ні. І якщо в вашому оточенні є люди, які можуть там собі дозволити, оце, знаєте, я це хотіла тобі сказати, ти неправильно робиш. Ну, для чого ти там плаття оце оділа? От я особисто вважаю, да, що тобі по фігурі інше підходить, да? Или не так ти, мужчина, бізнес ведеш, або ще що-небудь, або ще що-небудь. Це говорить за те, що люди ще не зрозуміли, що ви не та людина, яка чекаєте інших порад, від інших людей порад, що вони ще, це означає, що ви всередині ще не настільки твердий і сильний, і у вас така напрацьована опора, що ви своїм полем транслюєте, що дивіться, от є я, я вирішив, оце мені нормально, оце мені ненормально. Да? Якщо вони зовні вам якусь повертають якусь інформацію, то вони просто вам говорять, тобі ще треба допрацювати. От, отут уже хорошо, а тут ще якби не уверенно ти стоїш на ногах в этой ситуації. Тому тут ми тебе ще продавлюємо. І постійно співпрацюйте з Всесвітом, який вам постійно повертає те, як ви до себе відноситесь. І не відноситесь до цього як до трагедії. Просто віднесіться до цього як до задачі, до наступної сходинки, яку вам просто потрібно пройти. І все.
Не треба драматизувати. Але насправді, коли в тебе, із мого особистого досвіду, коли я там була там третій, четвертий рік в терапії, от я приходила, і там з моєю Катєю, психотерапевтом, <clears throat> я там пропрацьовувала, я на неї дивилася і казала: "Я не можу це зробити". Вона на мене дивилася і казала: "Можеш?" Я кажу: "Ні". Вона говорить: "Да". Ну, і вона ж мене за руку не поведе, це мені потрібно було змінювати. І я почала в собі це змінювати. І я вам хочу сказати, що коли дивіться, якщо людина по своїй природі, там, своїм характером, своїм проявом, вона досить така лайтова і легка, то вона і не буде, є же такі люди більше бойові, це закладено в нас природою, ми всі різні. Комусь і не потрібно бути от таким от чітким, але якщо людина, вона легка, але в неї теж якби от вона легка, але їй це не подобається. Вона буде в більш такій простій формі доносити інформацію. І деякі речі вона ніколи не буде робити. Але вона така людина, що навіть якщо їй там хтось щось скаже, ти отак зроби, а вона така легка, вона так і не зробить. А їй скажуть: "А чого?" То вона скаже: "Так, ну не зробила, та й не зробила". А хтось більш агресивно реагує. І взагалі, коли людина починає вибудовувати свої кордони, і вони вже стають досить міцними, у неї з'являється здорова агресія. Бо на етапі, коли я проживала цей момент, я була настільки агресивна, мені прям, от знаєте, від одної думки, що мені хтось щось не те скаже, зрозуміло, це не були люди на вулиці, це близькі люди, які я знала, на що вони способні, і я розуміла, що вони такі речі можуть робити в моєму житті. І от я коли просто до мені приходила оце думка, що не дай Боже, мене просто розривало, мені хотілося убивати. Оце такий етап здорової агресії, він у кожного проходить по-своєму, але це здорова агресія. Ви почнете її відчувати. Що не дай Боже, ти зараз мені це скажеш. Ну, а кожен вже далі по-своєму. Бо люди стосовно агресії, от у нас взагалі існує неправильне сприйняття даної емоції, тому що з дитинства якось нам, по-перше, не давали можливості проявляти агресію, і її, знаєте, їй придавали такий окрас, що якщо це вже в тебе агресія, то ти убиваєш людей, розрушаєш все навколо. А насправді, коли людина виводить любу емоцію, рівно так само, як і агресію, вона говорить: "Я стала зараз зла, мене це дратує". Це спосіб, в який ви можете просто вивести агресію. І для цього не потрібно убивати всіх навколо і тут зрівнювати з асфальтом. Тому етапи Коли ваші кордони будуть ставати міцними, коли ви спочатку приймете за собою право, щоб до вас там не відносились погано, не робили різних речей. Да? Спочатку ви приймаєте за собою це право, що я хочу проживати життя так, як я хочу, мені не подобаються деякі речі, мені не подобається відношення. І я просто це все убираю з свого життя. І я починаю вслух заявляти про це людям. Але мені страшно робити це перший, другий раз, бо що я роблю? Бо я дорисовую людей, дорисовую їхню реакцію. І думаю, що зараз це буде так. І це насправді працює не тільки з кордонами, це з усіма установками. Да, там, що якщо я щось роблю, то у людини буде якась реакція. Ви не знаєте, яка у людини буде реакція. Перевірте. Перевірте на більш, якщо ви когось боїтесь, перевірте на більш якійсь простій людині. Подивіться, як вона реагує. І тоді ви зрозумієте, що я думала, що вона відреагує так, а вона взагалі по-іншому відреагувала. На якому я етапі вам, ну, коли ви дозволяєте вже такі речі, щоб відбувалися в вашому житті, робите перші кроки, не додумуєте людей, ви бачите, як вони реагують, в цей момент ваші кордони стають більш міцними. Коли вони стають більш міцними, ми готові до того, що навколо люди будуть недовольні, бо ми вже стаємо незручними. І на етапі такого конкретного цементування ваших кордонів у вас піднімається здорова агресія. Ви проживаєте цей стан, бо він, знаєте, з чим пов'язаний? Він пов'язаний ще, ну, по-перше, ви ж ще не прожили в цьому стані довгий період, ви ще самі не усвідомлюєте, наскільки ви змінилися, як це працює. З'являється оце таке, що а ці, не буду їх називати, тих людей поганим словом, знов будуть собі дозволяти. І от ця агресія так іменно піднімається, піднімається, хочеться всіх убивати. Бачите, як Санка проживала, я прям пригадую, як я це проживала. Зараз у мене такого немає. Я просто прожила цей етап, і я просто знаю, у мене зараз все просто. Якщо хтось собі дозволяє лишнього, він просто не знаходиться в моєму просторі. Потому що ибо нехер портить мені настроєння і взагалі використовувати якось мою психіку. І ще хочу в кінці, хоча це не про це тема, коли люди дуже довго знаходяться в токсичному середовищі, одне діло, коли виросли в такій сім'ї, але ви виросли і у вас з'явилась можливість покинути, скільки у мене тут батарея, покинути это прекрасне место, да? Це одне діло. Там у вас вже є можливість пройтись по всім своїм травмам, вийти в ресурс, всі свої оці, знаєте, шрами якось підлікувати, навчитися з ними жити і жити. Але коли людина і зазвичай в токсичному середовищі, хто звертається до психолога? Людина, яка знаходиться в токсичному середовищі, для того, щоб навчитися з цим всім жити, да? Зрозуміти, розкласти по поличкам, зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок. Але річ в тому, що повністю ви не зможете зцілитися в токсичному середовищі. Там, де вас травмували, це лише урок і досвід, який показує вам, що до вас так не можна. І тільки тоді, коли ви з нього вийдете, ви зможете до кінця зцілитися, привести себе до нормального внутрішнього стану. Отак. Тому думайте. Надежда на лучшее, конечно, умирает последней. Головне, щоб ви потім з такого токсичного середовища вийшли, а не виповзали. А зазвичай люди до останнього дотягують, і вони як у розбитого корита, у них немає ні сили, ні енергії, ні бажання жити. І вони взагалі не розуміють, що їм далі робити. Я надіюсь, ви мене зрозуміли. Люблю, цілую, обіймаю.